Напору вже немає, так що води не буде.
Без води як? Не кушать не приготовить, извините, не в туалет сходить.
Цей колектор знаходиться в аварійному стані.
Рятувальники чергують з автомобілем, де є питна вода.
У листопаді чотири мікрорайони Полтави, а це майже двадцять дев'ять тисяч споживачів, лишилися без води на дві доби. Це тому, що у місті замінювали аварійний каналізаційний колектор, збудований ще наприкінці шістдесятих років минулого століття. На цей час для людей організували підвіз технічної та питної води. Аварії системи водопостачання та водовідведення ліквідують у Полтаві не вперше. Наскільки зношена каналізаційна мережа та як її реконструюють? Дивіться у проєкті «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Оксана Іванова. Подробиці про ці події та інші важливі теми тижня далі у випуску.
Прочитали оголошення, запаслись водичкою.
Тетяна Костеренко проживає у полтавському мікрорайоні Поділ. Тут двадцять п'ятого листопада вимкнули водопостачання на сорок вісім годин.
Водичка в нас ще тече, того що це перший поверх, але напору вже немає, так що води не буде. Там ще бутилочка, ну і в ванну трошки набрали. Літрів, мабуть, дванадцять. дванадцять. І в ванну там літрів двадцять.
Про відключення води людей попереджали, тому деякі жителі підготувались заздалегідь.
Набрали воду у всі ємності, що є, тазики, відра, баклажки води. І також у нас є велика каністра, десь літрів на п'ятдесят-сімдесят, і її також набрали. Бочка в нас ця стоїть на балконі, вона, в принципі, вже давно стоїть, бо ми знаємо, що можуть бути блекаути, і тоді користуємось, звідти воду набираємо. Зараз десь у нас літрів сто - сто двадцять, мабуть, запасено на два дні. Не розраховуємо на те, щоб купатися, а просто, ну, як на звичайні потреби. Питну водичку, ну, треба мати, да.
Приготуватися треба, тому що без води як? Не кушать не приготовить, извините, не в туалет сходить. Бутилки здорові в мене були, і маленькі, і кастрюльки, ну, миски, все, що в хаті є, заготовила. Я надіюсь, що мені хватить дня на два, на три. А як не хватить взагалі, ось у нас пункти є. Пункт ось біля нас рядом.
Водопостачання не було у чотирьох мікрорайонах Полтави, тож у місті запрацювали десять пунктів незламності, куди підвозили технічну та питну воду. Для цього залучили резервні автоцистерни комунальних служб та рятувальників.
На одних із пунктів, тобто на трьох, чергують наші рятувальники. Там знаходиться постійно важка техніка ємністю вісім кубів із питною водою. По вулиці Панянка, там де водозабор номер один, рятувальники їдуть і забирають там воду. З сьогоднішнього дня вони з одинадцяти годин і до двадцять першої нуль нуль у них іде чергування.
Завтрашнього дня, двадцять шостого листопада, вони чергують із сьомої ранку до двадцять першої нуль нуль вечора. Автомобіль ємністю понад двадцять кубів встановлений із технічною водою для потреб котельні.
Бочка об'ємом двадцять п'ять кубічних метрів на двадцять п'ять тисяч літрів води. Автономна насос, який живиться від автомобіля. Тут розраховано в них чотири куба води, тобто на три рази ми їх можемо сміло запитати.
Секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова у своєму офіційному телеграм-каналі повідомляла, тепломережі уночі підтримували технічною водою. Лікарні та поліклініки працювали у штатному режимі. Водою та резервним живленням були забезпечені, та планові госпіталізації тимчасово призупинили. сімнадцять шкіл тимчасово перевели на дистанційне навчання, а одинадцять дитячих садочків працювали до чотирьох годин з мінімальним використанням води. Технічну воду розвозили і за індивідуальними заявками мешканців, які опрацьовувала міська служба п'ятнадцять вісімдесят.
Ми працюємо дистанційно. Неможливо забезпечити дітей гарячим харчуванням, санітарні кімнати також вони залишаються без води, але в той же час продовжує працювати укриття для мешканців. Ми маємо значний запас технічної води.
Готувалися до тимчасової відсутності водопостачання і деякі підприємці.
Раніше займалися морозивом, у нас було виробництво морозива до повномасштабного вторгнення. І у нас такі залишились великі ємності, кожна із них по півтора куба харчові, в якому ми зберігали морозиво. Ми просто їх використали, підключили до нього там насосну станцію, яка переганяє воду, і врізались в основну систему. Якщо ми будемо там відносно економно працювати, то до двох днів повинно вистачити.
На другий день потік охочих набрати воду у пунктах незламності збільшився.
Сестра з Харкова перевела- перевезла воду просто. Їхали машиною і привезли з Харкова воду. Дві каністри. Ну, бо, бо об'ява була, да, дякуємо, об'ява була. То ми запасалися, а це якось так розслабилось. Дякуємо, що є, і всім хватить, я думаю. Тільки не всі знають, що тут стоїть. Це сестра просто йшла на роботу і побачила. На завтра нам хватить, ну на що набирати, може, ще комусь треба.
До заміни напірного каналізаційного колектора від станції Рогізнянська до Затуринських очисних каналізаційних споруд залучили понад тридцять людей.
Всі працюють більше доби на ногах, всі в роботі, без перерви. Цей колектор знаходиться в аварійному стані, він відпрацював свій термін експлуатації багато років тому. Він потребує негайної заміни. Могло б загрожувати аварії, це прориву трубопроводу, який лежить в річці Ворскла, і попадання нечистот каналізації в річку Ворскла.
На реконструкцію зношеного каналізаційного колектора спрямували майже двадцять три мільйони гривень. Це гроші, закладені в тарифі на послуги, які є одним із джерел фінансування інвестиційної програми підприємства. Роботи виконує запорізька компанія «АвтоМ».
На даний час проводиться реконструкція двох камер перемикання з заміною запірної арматури. В першому етапі ще буде прокладено двісті дев'яносто метрів напірного колектора під річкою Ворсклою. Він буде прокладений методом горизонтального буріння. Проєкт розрахований на шістсот метрів, на два етапи він розбитий. В другому етапі буде проложено другий напірний колектор. Другий етап він буде трошки пізніше. Буде вже проводитися після реконструкції цих камер без відключення водопостачання в місті. До двадцять сьомого листопада, дев'ятої години ранку, плануємо завершити роботи і відновити водопостачання.
Вимикали воду у Полтаві вже не вперше. Час від часу це роблять через аварії на мережі. Зокрема, у травні минулого року стався провал на ділянці Супрунівської головної каналізаційної насосної станції. Порив виник через зношеність труби. Тоді через ремонтні роботи воду споживачам подавали за графіком впродовж місяця. Ремонт обійшовся в дванадцять мільйонів гривень. В аварійному стані у Полтаві дев'яносто відсотків каналізаційних мереж. Як повідомили у прес-службі Полтава-водоканалу, проєкти майже на всі провали та аварійні ділянки по місту вже розробили. Та кошти в тарифі не закладені. Ремонти залежатимуть від фінансування міської й обласної ради.
Все залежить від фінансування, спроможності, фізичної сили та техніки.
А ви як гадаєте, чи будуть гроші наступного року на ремонти аварійних ділянок системи водопостачання та водовідведення? Пишіть у коментарях. І до інших подій цього тижня. двадцять сьомого листопада у Шевченківському районі Полтави у водоймі знайшли тіло зниклого сімнадцятирічного Данила Найдьона. Про це повідомили в слідчому управлінні поліції Полтавщини. Хлопця шукали дев'ять діб. Юнак пішов з дому п'ятнадцятого листопада, а пошуки слідчі розпочали дев'ятнадцятого після заяви рідних про зникнення підлітка.
В пошукових заходах нам допомагають рятувальники. Наразі встановлено, що частину речей зниклого було знайдено поблизу водойми на території Шевченківського району, а саме Пушкарівських ставків.
Водолази шукали хлопця у водоймах впродовж шести днів, з восьмої ранку протягом світлового дня.
Задіяно на сьогоднішній день у нас сім чоловік особового складу відділення, один фельдшер, три одиниці техніки, є підводний дрон «Діптрекер», який доволі ефективний. Проводимо роботи по обстеженню рельєфу дна як підводним дроном, так і водолази безпосередньо обстежують рельєф дна.
За попередніми даними, видимих слідів насильницької смерті на тілі неповнолітнього не виявили. Для визначення причини смерті призначили судово-медичну експертизу. Тривають слідчі дії.
У Полтаві відбувся спецпоказ українського фільму «Ти космос». Це повнометражна українська науково-фантастична кінострічка вітчизняного режисера Павла Острікова, над якою він працював десять років. Головного героя космічного далекобійника зіграв військовослужбовець Володимир Кравчук. За п'ять днів прокату кінострічку переглянули понад сорок сім тисяч глядачів. Зйомки почали у листопаді дві тисячі двадцять першого на Київщині.
Ідея зародилася ще раніше, в одинадцятому році, коли я був ще студентом авіаційного університету. Це історія про недалеке майбутнє, де є головний герой Андрій Мельник, і він космічний далекобійник. Він вивозить з Землі ядерні відходи на супутник Юпітера, і цей маршрут займає приблизно чотири роки. Два роки в одну сторону і два роки назад. І в цей момент вибухає наша Земля, і він залишається останньою людиною у Всесвіті. Поки на зв'язок не виходить француженка. двадцять один день знімальний і чотири дня ми мали зняти в березні двадцять другого року. Ми, звичайно, це не зняли, а е, знайшлись ми тільки восени двадцять другого.
Враження прекрасні, фільм дуже красивий, що по картинці, що по дуже красивій історії, про кохання. Звичайно, є і сумні моменти. Весь зал плакав. Після завершення картини аплодували всі. <laughs> Режисер зустрів зал, який був у сльозах.
А ви вже бачили цей фільм чи тільки плануєте? Цікаво почитати ваші враження. На Полтавщині двадцять другого та двадцять третього листопада зафіксували температурні рекорди. Вихідні були аномально теплими та встановили нові добові максимуми температури. У Полтаві повітря прогрівалось до плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм, а в Кобеляках до плюс сімнадцяти. За словами синоптиків, це стало наслідком потужної хвилі тепла, яка охопила регіон. Друга половина листопада зберігає тенденцію до вищих за норму температур. Подібна ситуація характерна і для останніх років. На початку грудня зимової погоди не прогнозують. Невеликі опади можуть виникати, але частіше у вигляді дощу. На цьому ставимо фінальну крапку цього тижня. Дякуємо, що провели час разом із нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, лишайте свої коментарі та реакції. Нехай прийдешній тиждень принесе більше світла та добрих новин.